Just One J двадцять два Dynamo Black Red – це легкий і добре вентильований шолом із композитного волокна Fiberglass з оболонкою трьох різних розмірів, зі змінною підкладкою, що ідеально підходить для професійних гонщиків із підвищеним технічним комфортом і функціями безпеки. Подвійна внутрішня конструкція оболонки призначена для управління лінійною та обертальною енергією голови під час ударів. Кожен із двох шарів має свою власну функцію. Одна з головних переваг – система E R C. З нею ви можете прискорити і зробити зняття шолома голови водія простим і безпечним. Потягнувши одну кнопку, розташовану в центральній передній частині захисту підборіддя, можна зняти всю внутрішню нижню частину, що складається з двох щічних накладок і переднього Е П П захисту підборіддя. Після зняття одним рухом стає можливим дати більше місця і доступу до голови постраждалого гонщика. Для забезпечення максимальної циркуляції повітря навколо голови водія шолом має дев'ять впускних та шість випускних отворів, а в самій капсулі є безліч вентиляційних каналів. Ця система забезпечує правильне відведення тепла зсередини шолома для збереження прохолоди навіть у спекотних погодних умовах. Усередині шолом виконаний із зносостійких матеріалів з антибактеріальною обробкою, які можна прати в пральній машині.